Петро Гулак Артемовський, «Рибалка». Малоросійська балада. Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький на поплавець глядить і примовля: «Ловіться, рибочки, великі і маленькі». Що рибка смик, то серце тьох, серденько щось рибалочці віщує, чи то журбу, чи то переполох, чи то коханнячко, не знає. А сумує, сумує він, аж ось реве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гульк, з води дівчиночка пливе, і косу зчісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа: гей, гей, не нать, рибалко молоденький. На зрадний гак ні щуки, ні лина, на що ти нівечиш мій рід і плід, любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно к линам і парубоцькає отдав би нам серденько. Ти ж бачив сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький хлюпощуться у нас в воді, на дні, і з води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачив сам, як в темну ніч блищать зіроньки під водою. Ходи до нас, покинь ту удку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди, чи се ж вода? Се дзеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не затим прийшла сюда, щоб намовлять з води на парубка пригоду. Вода шумить, вода гуде, і ніженьки по кісточки займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'яться глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа. Гульк, приснули на синім морі скалки. Рибалка хлюп, за ним шубовсь вона. І більше вже ніде не бачили рибалки.